Буде зручно або боком спати. <laughs> Бляха.
Чи достатньо матрасу сто сорок на два, щоб спати вдвох?
Е, насправді достатньо, якщо ви там худенькі, невеличкі. Особисто я, в мене з дружиною було ліжко сто сорок на два, тому що не вистачало місця в кімнаті, хотіли ще з одної сторони тумбочку поставити. Було в нас колись таке дерев'яне ліжко. В принципі, спати можна. Але потім ми змінили ліжко на метр шістдесят, потім змінили ліжко зараз на метр вісімдесят, і, звичайно, кожен з цих варіантів все більш комфортний. Коли ви спите на розмірі сто сорок на двісті, у вас залишається по факту по сімдесят сантиметрів. Для дорослої людини це трішки мало. Бажано вісімдесят сантиметрів, взагалі дев'яносто сантиметрів залишати. От дивіться, матрас метр шістдесят, отут прямо переді мною зараз. Ось так я спокійно лягаю, руки від краю до краю. В принципі, я його половину займаю, може навіть трішечки більше. Тобто на сто сороковому ліжку буде зручно або боком спати. <laughs> Бляха. Так, на сто сороковому ліжку буде зручно спати або боком, або, як я казав, двом, е, двом не, не супер там великим людям, худеньким, невеличким. Тому обирайте будь-яке зручне місце. Якщо у вас мало місця в кімнаті, е, є два варіанти. У нас є ліжка, коли матрас лежить прямо зверху на коробі, тобто, умовно, якщо ви берете сто шістдесят сантиметрів матрас, ширина ліжка буде теж сто шістдесят. І є ось такий варіант, зараз покажу. Ліжко-лідер. Тут йде мінімальний габарит по бокам. Тобто тут додається всього шість сантиметрів додаткового габарита, але матрас топиться всередину. Тобто є ось такі два варіанти малогабаритних ліжок. Якщо цікаво, зверніться в описі до відео, залишу телефон.